Добрий день, мене звати Висоцький Ігор Олегович, група ПЗПІ-23-5. Я представляю звіт з лабораторної роботи номер 1 дисципліна аналіз та рефакторинг коду. Тема мого проєкту – система швидких голосувань з real-time аналітикою. Аналіз проблеми. У сучасному світі, чи то в університеті, чи в компанії, чи на конференції, дуже часто потрібно швидко зібрати думку групи людей. Це може бути вибір теми семінару, голосування за найкращу ідею на брейнштормі, опитування аудиторії під час презентації чи навіть швидке рішення в команді. Сьогодні більшість таких завдань вирішують застарілими способами: паперові бюлетені, електронна пошта, Google Forms або дорогі спеціалізовані сервіси типу Mentimeter чи Slido. Чому це проблема? Організатор витрачає від 30 хвилин до 2 годин на підготовку одного голосування. Учасники отримують результати через години або навіть дні. Низька залученість. Відповідь на e-mail опитування рідко перевищує 30%. Немає миттєвої візуалізації. Люди не бачать, як змінюються результати, тому довіра нижча. Багато рішень або дорогі від 10-50 доларів на місяць чи подію, або орієнтовані виключно на презентації, а не на щоденне використання. Тобто швидкого, безкоштовного, простого і з real-time результатами інструменту просто немає. Перейдемо до аналізу аналогів. Google Forms безкоштовний, але без real-time оновлення. Результати видно тільки після перезавантаження сторінки. Створення займає багато часу. Mentimeter. Гарна візуалізація з real-time, але коштує від 12 доларів на місяць. У безкоштовній версії лише два питання, орієнтовані на великі презентації. Slido чудово працює на конференціях, але від 10 доларів за подію. Обмеження на 100 учасників. У безкоштовній версії складна настройка. Наша система вирішує ці недоліки створення голосування за 30 секунд. Повністю безкоштовна базова функціональність, real-time оновлення, мінімалістичний інтерфейс, QR-код для миттєвого доступу і можливість працювати без реєстрації. Опис призначення системи. Система швидких голосувань дозволяє будь-якій людині за лічені секунди створити опитування, отримати унікальне посилання та QR-код, роздати їх учасникам, а всі, і організатор, і учасники, бачать результати в реальному часі. Цінність для користувачів. Організатори економлять час і отримують миттєву аналітику. Учасники голосують за 5-10 секунд зі смартфона і одразу бачать, як змінюється картина. Підвищується залученість і довіра до процесу. Цільова аудиторія – викладачі та студенти, корпоративні команди, організатори конференцій і заходів, маркетологи, які проводять швидкі опитування. Опис бізнес-логіки. Як це працює покроково? Організатор заходить на сайт, заповнює просту форму питання, тип голосування, одна відповідь, кілька, шкала тощо. Варіанти відповіді натискає «Створити», за 2-3 секунди отримує готове посилання і QR-код. Учасники переходять за посиланням або сканують QR-код. Реєстрація не потрібна. Голосують одним кліком. Система блокує повторне голосування за Device Fingerprint та IP. Результати оновлюються у усіх відкритих вкладках миттєво через WebSocket.
Організатор у будь-який момент може закрити голосування, експортувати результати в CSV чи PDF, а також зберегти його в своїй історії. Зберігання прив'язано до браузера організатора. Окремо передбачена роль адміністратора системи. Адміністратор заходить у захищену панель за JWT токеном. Токен видається вручну. Має повний доступ, бачить усі голосування в системі, може їх закрити, архівувати, видалити, блокує підозрілі пристрої, переглядає логи дій і загальну статистику. Перейдемо до опису функціональності серверної частини та IoT клієнта. Серверна частина backend написана на Java 21 плюс Spring Boot 3.5.7. Основні можливості: REST API для створення, отримання, голосування та закриття опитувань. WebSocket Stomp для real-time трансляції результатів. Перевірка унікальності голосу. Device Fingerprint плюс IP плюс Cookie. Spring Security плюс JWT для адмінпанелі. Рольова модель RBAC, учасник, організатор, адміністратор. Повне логування дій адміністратора. База даних з PostgreSQL, Spring Data JPA, генерація унікальних ID і QR-кодів. IoT клієнта у цьому проєкті не передбачений. Система організована виключно на голосування людьми через браузер. Можливо, в майбутньому додасться і мобілка. Опис функціональності веб-клієнта та мобільного клієнта. Фронтенд, React плюс Vite плюс Tailwind CSS плюс ShadCN UI та Zustand. Для організатора. Для організатора передбачена сторінка створення голосування, автоматична генерація QR-коду та короткого посилання, жива трансляція результатів, детальна таблиця голосів, експорт у CSV або PDF, історія своїх голосувань. Для учасника максимально простий екран питань і варіанти відповідей, кнопка «Проголосувати». Після голосування красива real-time діаграма, повідомлення, якщо людина вже голосувала. Для адміністратора захищена адмінпанель, список усіх голосувань системи з фільтрами, детальна статистика по кожному, керування блокуванням пристроїв, логи дій та експорт всіх даних системи. Realtime працює через SockJS плюс Stomp плюс всі запити через Axios. Останнє – це технологічний стек. Backend – це Java 21, Spring Boot 3.5.7, Spring Web, Spring Data, JPA, Spring Security, Spring WebSocket плюс Stomp. База даних PostgreSQL. Форматуватиметься це за такі Maven, Docker, Spring Doc, OpenAPI, тобто Swagger. А фронтенд React 18, Vite, Tailwind CSS плюс ShadCN UI. Zustand для стану, TanStack Router для рутингу, Axios плюс SockJS плюс Stomp, відповідно для Real-time аналітики. Lucide React іконки. Версії контролю через Git плюс GitHub. Розробка IntelliJ IDEA backend та VS Code frontend. Тестування API Postman. Уся система працюватиме через HTTPS з транзакціями в базі та кешуванням на клієнті для високої продуктивності. Висновок. Отже, я розробив повний Vision and Scope, хоча це не потрібно.